Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні у нас на огляді обладнання від компанії Meross. Це пристрій, який дозволяє керувати автоматикою ваших воріт. Це може бути як ворота на територію, так і гаражні ворота. Як ви бачите, в мене сьогодні два пристрої. Різниця в них, що це для керування одною автоматикою, а цей у нас дозволяє керувати зразу трьома пристроями. Давайте почнемо спочатку з розпаковки, подивимося, яка комплектація. Перша модель — це у нас MSG100HK. От у нас такі коробочці. Перший — це в нас безпосередньо геркон і кабель, точніше, це кабель з герконом. В комплекті йде магніт. У нас є ще додаткові двосторонній скотч і стяжка для закріплення цих пристроїв. Окремо в комплекті йде саморізи, ви можете їх закріпити або саморізами, або безпосередньо на двосторонніх скотчах. Друга коробка — це в нас безпосередньо сам пристрій. От він такий маленький. В нього всього-навсього, от як ви бачите, три кабелі. Один кабель — це в нас підключення живлення. Тут стандартний USB роз'єм. І в третій коробочці у нас знаходиться безпосередньо сам адаптер 0,5 вольт 1 ампер, тобто 5-вольтовий блок живлення. Підключається він або таким способом, або якщо у вас є можливість десь взяти 5 вольт, ви можете відкусити кабель і підключити безпосередньо на який-то пристрій, який видає вам це живлення. Другий кабель — це в нас підключення стану воріт. Тобто він у нас от таким от способом з'єднується. І тут у нас підключається геркон. А як він працює? Тобто це в нас геркон, це в нас магніт. Коли він знаходиться безпосередньо на відстані не далі 2-3 мм, система розуміє, що наші ворота зачинені. Якщо в нас магніт від'їжджає від цього, то ми вважаємо, точніше система буде вважати, що ворота відчинені. Якщо у вас є якийсь інший пристрій, який показує стан воріт відчинено або зачинено, ви можете таким же самим способом або безпосередньо підключитися до цих контактів. Це може бути який-то контактор, або якщо ваша автоматика сама вам видає ці сухі контакти, звертаю увагу, це сухі контакти. Якщо у вас там не сухі контакти, то використовуйте який-то пристрій типу реле для того, щоб забезпечити гальванічну розв'язку. І безпосередньо треті контакти, от вони такі, це в нас реле, яке по натисканню з додатка відчиняють або зачиняють ці двері. Тобто в нас по замовчуванню контакти нормально відчинені, натискаєте в додатку кнопку, вони зачиняються, точніше замикаються на певний проміжок часу. Так, і подивимося, з чого в нас складається друга, це модель MSG200 до трьох дверей. Тут у нас, як ви бачите, більший коробки. Почнемо з середньої коробки. Це в нас безпосередньо сам контролер. От він такий маленький, з антенкою Wi-Fi. Наступна найменша коробка в нас має в собі такий же самий адаптер, але якщо в нас в попередній коробці це він був білого кольору, тут, ви бачите, він чорного кольору. Той ж самий кабель micro USB для підключення, тобто підключаємо таким чином. І в нас ще є дві коробки. В цих двох коробках у нас знаходяться кабелі, за допомогою яких ми будемо керувати і отримувати статус від дверей. Тобто в нас є отакий от і досить довгий кабель. В кожному з цих кабелів, як ви бачите, є роз'єм. І окремо у нас є кабель керування, окремо у нас є підключений геркон, окремо у нас є магніт, стяжки і двосторонній скотч. Тобто таких кабелів виробник чомусь поклав тільки два. Для третього підключення вам треба буде кабелі і магнітоконтактні сповіщувачі докупити і підключити самостійно до цього пристрою. Так, зараз ми підключили наш пристрій і будемо додавати його в наш обліковий запис і будемо керувати нашим пристроєм. Заходимо в наш додаток Meross, натискаємо плюсик і вибираємо, що в нас пристрій розумний гаражний відкривач. Відповідно, правильну модель у нас MSG100. Натискаємо кнопку «Далі». Тут у нас є індикація про те, що сповіщення, про те, що давайте перевіримо, чи сумісне воно. Я впевнений, що в наше обладнання сумісне, тому я натискаю «Пропустити перевірку сумісності». Далі воно просить підключити живлення, ми це виконали далі. Далі вона каже, щоб ми перевірили статус індикатора. Повинен моргати почергово червоний і синій, червоний і жовтий. У нас все окей, натискаємо кнопку «Далі». Дивіться, у нас версія з Apple Home, але я підключу його як базову версію поки. Зараз нам треба підключитися безпосередньо до точки доступу нашого пристрою. Тобто ми переходимо в налаштування нашого Wi-Fi, шукаємо нашу точку. От наша точка Meross.
Перевіряємо, що ми підключилися, бачите, підключилися. І повертаємося в наш додаток, і я натискаю «Я підключився до пристрою Wi-Fi». Воно тепер попросить дати назву нашому пристрою, точніше, чим ми будемо керувати. Ну, нам ми написуємо, що це в нас тестовий пристрій. Готово. І далі ми вибираємо Wi-Fi. Зверніть увагу, пристрій працює з Wi-Fi з частотою 2,4 ГГц. Вибрали Wi-Fi, до якого ми підключені, натискаємо кнопку «Далі». Якщо вам треба вибрати інший Wi-Fi, вибирайте відповідно іншу точку доступу чи інший сіт, відповідно до якого він буде підключатися. Наш пристрій підключився. Є можливість розпочати встановлення або пропустити встановлення обладнання. Давайте зробимо так. Я пропускаю встановлення обладнання. Alexa, Google, Amazon Alexa і Google Assistant ми зараз не будемо підключати. А ми налаштуємо уже пристрій після того, як ми його у нас побачили в системі. Для цього в нас є в верхній правій частинці піктограмка, ми в неї заходимо, і нас буде цікавити по великому рахунку оці попередні налаштування. Це час відкриття, тривалість тригера, і в нас ще є там сигнал закриття. Перший важливий елемент – це тривалість тригера. Він може бути від 0,5 до 3 секунд. Це час, на який буде замикатися оці два контакти. Ну, давайте по замовчуванню поставимо тут 1 секунду. І другий параметр – це час відкриття, він же час закриття, точніше. Він у нас може бути, тут, бачите, від 10 до 40 секунд, але ми можемо встановити його ще від 5 до, як ви бачите, у нас тут до 120, тобто 2 хвилини. Якщо у вас дуже, дуже великі широкі ворота, вони довго відчиняються, відповідно, ви можете змінити цей параметр. Ну, давайте ми поставимо, ой, не 120, а поставимо 5 секунд і збережемо. Як працює? От ми беремо магніт, підключаємо до наших воріт. Відповідно, пристрій змінив статус на закрито. Якщо я натискаю на цей пристрій, спрацювало реле, ворота починають від'їжджати, і, відповідно, я обрав магніт в сторону, і система вважає, що в нас іде відкриття. Тобто відкриття буде рівно 5 секунд. За ці 5 секунд, які ми встановили, ви не можете керувати цим пристроєм, тобто ви не можете знову натискати. Тепер ми хочемо зачинити ворота. Я натискаю і рахуємо 1, 2, 3, 4 і підношу наш геркон, що в нас двері зачинилися. Тепер дивіться, я смоделюю ситуацію, що в нас неправильно працює геркон. Тобто я починаю відкриття, але я не прибираю наш пристрій.
Чекаємо. І в нас, бачите, тестовий пристрій, відкриття не вдалося. Ще раз спробую відкрити. Прибираю геркон. Реле в нас спрацювало, система в нас пішла, тобто відкрита, все окей. Чекає знову 5 секунд, і система покаже, що в нас відчинено, все працює добре. Тепер, якщо в нас навпаки, наприклад, як я сказав, система ворота закриваються 10 секунд, а ми поставили 5 секунд. Натискаємо закриття. От система в нас починає закриватися. 5 секунд зараз буде проходити. Ще додатково я підключаю. Не вдалося закрити гаражні ворота. Бачите, воно показано. Тобто в нас така є інформаційна підсказка, і це може бути пов'язане з неправильно встановленим часом відкриття. Я підніс геркон, двері зачинилися, ми можемо натиснути кнопку «Ні». І, в принципі, система у вас відпрацьовує вірно, вам треба буде зайти в налаштування нашої системи. І, тобто, якщо ви неправильно поставили час відкриття, вам треба буде зайти і його змінити. Це от всі налаштування. Якщо ми хочемо додати наш пристрій в Мій дім, заходимо в додаток Мій дім, натискаємо плюс, додати прилад. І в нас от тут є такий QR-код. Бачите, двері гаража, додати в дім. Іде з'єднування з цим пристроєм. Таким чином ви можете керувати пристроями не з додатку Meross, а з додатку Мій дім, використовуючи пристрої різних виробників для різних систем.
Ми вже все смонтували, і сьогодні ми хочемо вам показати безпосередньо, як у нас відбулося підключення цих гаражних воріт. Тобто в нас є автоматика в цьому пристрої. Що у нас тут було бонусом, що в самому контролері було 5 вольт. Відповідно, ми просто відкусили кабель живлення і під'єднали безпосередньо живлення даного контролера від самого контролера воріт. Далі у нас є два контакти. Один контакт – це у нас управління відкриванням та закриванням. Тут це в нас клеми, які називаються CBS, Step by Step. Тобто, оскільки в нас тільки одне керування, якщо у вас на воротах є окремий вхід відкриття та закриття і step by step, тобто почергове, тобто одне натискання ворота відкриваються, друге натискання – це або стоп, або друге натискання – це у нас закривання воріт. В даному випадку вам треба підключати на контакти step by step.
Третій контакт – це в нас датчик, який підключається безпосередньо до стану закриття воріт. Тобто ви повинні розуміти, контролер точніше повинен розуміти, що ваші ворота закриті або відкриті. У нас тут є контакти, але коли ми спробували підключити, ми зрозуміли, що нам не вистачає гальвяна розв'язки. Тут з руками у нас не було зараз з собою реле, тому ми тимчасово поставили штатний сповіщувач точково-магнітоконтактний з магнітиком. Коли він закривається, він у нас показує, що двері у нас зачинені. Поставили час відкривання, і таким чином ми зараз це все от, в нашому контролері таким чином ми його зафіксуємо, закриємо, і наша система буде працювати в автоматичному режимі. Це наші контакти step by step, тобто це у нас земля коричневий, синій це у нас step by step. Окремо в нас є плата 5 вольт і живлення плюс 5 і ГНД це мінус 5. Тимчасово ми підключили наш сповіщувач. От у нас стоїть геркон штатний. Ми його тимчасово підключили на стяжки. Його можна тут з тієї сторони є спеціальна така пластинка, можна його з саморізами закріпити. І сам магнітоконтакт ми можемо закріпити на оцю частину. Звичайно, правильне її підключення, правильне встановлення цих магнітоконтактів – це коли у вас і сам сповіщувач, і сам магніт знаходяться в одній плоскості. Але ми проекспериментували, от ми його поставили от таким чином, що в нас магніт стоїть горизонтально, а сам сповіщувач вертикально, і таким чином у нас все рівно, все працює. І в мене в руках зараз додаток, от ми натискаємо, у нас ворота поїхали. Як ви бачите, ворота у нас від'їжджають. Стан в додатку в нас не міняється, тобто він каже, що в нас ворота відчинені. Ми задали час відчинення рівно стільки, скільки в нас було за вимірами. За вимірами у нас час відчинення складає 25 секунд. Відповідно, ви поставили час відкриття, тобто спрацювання реле у нас 1 секунда, і час відкриття 25 секунд. Повторне натискання. От у нас, як ви бачите, ворота поїхали.
І як ви бачите, у нас спрацював геркон і показано, що у нас ворота закриті. Відповідно, наше рішення працює і ви вже можете ним спокійно користуватися. Як ви бачите, пристрій досить простий. Підключення займає і налаштування буквально 3-5 хвилин. Скоріш за все, у вас більше займе часу підключення його до вашої автоматики, тобто вам треба розібратися, де йде підключення, бо у вас один контакт і відчиняє, і зачиняє ворота, і правильно встановити геркон, який буде сигналізувати про закриття ваших воріт. Дякую за перегляд. Якщо у вас виникли питання, ви їх можете задати в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей. Всім до побачення.